Всім привіт! Я сьогодні приїхав знов на озеро, на рибалочку. Але в мене сьогодні незвична рибалка. Більше в нас відпочинок сімейний і зв'язаний з рибалкою. Два в одному. Сьогодні приїхали на озеро, купили ось таку палатку для дітей. Ось там вони будуть всі спати, бачите. Двохмісна палатка з декатлону. Так, ми їм постелили, вони там будуть спати. І жінка там з тьощею. Я буду тут посередині. Привіт, Давід. Ось, тако закинути в мене вудочки дві. Бачите. Тут я робоча зона. Взагалі на легке просто приїхав. Взяв пару кормів, кобру. Ось шашличок. Друзі, у мене один корм на метод мікс цитрус української значки отакий. І на другий я те же саме забиваю стік-пакети. Ось такі ПВА пакети. Ну і закидаю. Так що в мене один стоїть вудочка на кислий ананас попап 10 номера, а друга в мене стоїть на розчинний бойлер. Такий теж кукуруза, тигровий горіх від торгової марки Українська рибалка. Так що чекаємо результатів. Ось. Все закинуто. Ждемо результатів. Чекаємо покльовки. Так, друзі, дивіться, який у нас вночі клюнув big fish. Тихо, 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 тихо. Опа. Який красень. Зараз ми його зважимо. Дивіться, який кабанчик наш. На розчинний бойлер. Зараз ми будемо важити, скільки. Вагу ми маємо виставлену. Так що зараз ми його зразу зважимо. Скільки він має.
Річку.
Так. 15 з половиною. 15 500. Так що сьогодні в нас рибка 15 500. Йдемо випускати. Так. І ми нашого красеня відпускаємо.
Так, друзі, привіт, доброго ранку. Сьогодні наша рибалка вже закінчується. За 2 годинки ми вже їдемо додому. Я вам покажу, <clears throat> на що я зловив цього такого трофейного карпика. Ось я мав такі палетки мікс, метод мікс цитрус від торгової марки. Це не реклама від торгової марки Українська рибалка, бачите. Я робив з ПВА пакетики і туди роздавав теж такі розчинні бойлеси. Кукуруза, тигровий горіх, а на сливка, на сливовий я впіймав. Так що до нових зустрічей, чекайте дальших відео.